а лікарі рекомендують зараз приймати на постійній основі, це ультрамагнієвий комплекс. Ультрамагнієвий комплекс до складу нашого від компанії LiveGood ультрамагнієвого комплексу входить цитрат магнію і глюконат матрію, натрію, магнію. Це дуже біодоступна форма, покращує емоційний стан, знімає стресовий стан, покращує, знімає судоми, знімає напругу в м'язах, налагоджує сон. В мене були проблеми також, ми всі живемо в Україні, знаємо, яка у нас складна ситуація. Без магнію зараз абсолютно люба стресова ситуація, понервували, а хто, наприклад, палить, хто вживає якісь лікарські хімічні препарати, тому просто необхідно магній, тому що він приймає участь більше, ніж у триста біохімічних реакцій в організму. Це продукт, який налагоджує всі функції в організмі людини. Зверніть увагу, я вам показую на слайді оздоровчий пакет. Якраз оздоровчий пакет, до оздоровчого пакету входять всі дані е, біо, е, добавки. Ще хочу сказати і зауважити, що якщо ви будете приймати амінокислоти, ви будете сильні, молоді, енергійні, у вас буде гарна пам'ять, у вас буде гарно відновлюватися організм, будуть сили на все. Тому це якраз оздоровчий пакет, ну, необхідний буквально, це, це, це набір ем, добавок, найоптимальніший набір, який повинен попробувати хоча б кожен. Що можу ще вам порекомендувати? Ті люди, які десь періодично для себе щось хочуть попробувати, я рекомендую вам мультивітамінний комплекс, про який ми говорили, вітамін Д три К два і ультрамагнієвий комплекс. Це мінімум, який ви повинні для себе придбати.